З давніх давен козацтво було провідною суспільною силою у боротьбі за національне визволення України. Часи змінилися, і нині козацтво відродилося в дещо іншій іпостасі. Як правило, це громадські організації, які опікуються просвітництвом та культурним відродженням.
У мене біля п'яти тисяч козаків, як у нас кажуть, шабель. І вони не тільки шаблі, вони проходять школу естетики, проходять школу всього, проходять школу історії козацтва. Вони вчаться співати, грати на бандурах. Зараз ми побудували в Києві школу мистецтв з ухилом до козацьких наук і козацьких співів.
На сьогодні в Україні подібних об'єднань нараховується близько п'ятдесяти чотирьох, але об'єднує їх одне – це щира любов до батьківщини та рідної землі. Декілька козацьких організацій діють і у Хмельницькому. Нещодавно представники майже кожної зібралися, аби спільно відзначити та нагородити у рамках конкурсу «Козацька звитяга дві тисячі дванадцять» підприємства та організації, які, на їхню думку, працюють на славу та розвиток України.
У нас сьогодні налічується понад двісті чоловік, але е, ви бачите сьогоднішній захід, що люди до нас прийшли, і ми думаємо, ну, швидкими темпами об'єднати в Хмельницькому, в Хмельницькій області козацтво. Хочемо об'єднати козаків і дійсно, щоб люди повірили, що є козаки, що є патріоти, які можуть і постояти за батьківщину.
У номінації «За ефективність телебачення» переможцем стала наша Хмельницька обласна державна телерадіокомпанія «Поділля-центр».
Сьогодні мені дуже приємно, що ось ця нагорода, яка була вручена мені, я її розцінюю як ще одна відзнака професійності усього нашого великого колективу телерадіокомпанії «Поділля-центр». Тому що вже на сьогоднішній день неможливо від'єднати радіо від телебачення. Ми працюємо одним потужним колективом. І дійсно сьогодні всі передачі, які тільки виходять на радіо, на телебачення, саме забезпечуються нашими професійними журналістами, операторами, режисерами, інженерно-технічним складом. Мені дуже приємно, що ми отримуємо відзнаки кожного разу за свою майстерність нашими подолянами.
Козацьку тематику протягом усього вечора підтримували запрошені виконавці та Лісогринівецький козацький духовий оркестр.